Геймплей МК найчастіше залежить від виграного міду чи роумінгу. Якщо ми стоїмо у складному матчапі, найчастіше нам потрібно бігати по лайнам і знаходити кіли. А якщо матчап рівний або виграний, потрібно задавити мід, наростити перевагу і після цього йти допомагати на інших лайнах. МК має кілька піків сили, які безпосередньо залежать від прокачування пасивки. З отриманням пасивки в 1 потрібно починати грати більш агресивно, щоб набити пасивку і перефармити ворожого мідера. Коли ми отримуємо пасивку в 2, у нас відкривається можливість підловити ворога на помилці та вбити його. При прокачуванні пасивки в 3 ми можемо задушити мідера під гліф і також спробувати вбити його. Наступний пік сили відкривається при прокачуванні триденса, коли ми можемо майже миттєво гангати сайди та повертатися до фарму. У мідгеймі перший пік сили ми отримуємо при покупці Гліпніра, який дає нам можливість робити соло-вбивства під ареною, і ми маємо додатковий контроль під здібності нашої команди. Основний пік сили ми отримуємо при покупці БКБ.